Капеланське благословіння на 27 люте 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святої Євангелії продовжує все пророцтво, яке Ісус говорив на рахунок того, що коли і каменя на каменя від цього храму, і величної будівлі не залишиться. І він тепер говорить про те, що учням своїм говорить про те, що прийде час мерзоти запустіння, яка не потрібна бути. І говорить про інше лихо, яка повинні бути статися, а потім говорить про те, якщо б за рахунок, за те, що є обраний його, він час цей, який буде випробовувальний і дуже важкий, скоротить заради обраних своїх. І ви знаєте, я на цьому місці і зупинюсь з вами, бо, бачите, навіщо це все пророцтво, і навіщо ці всі гоніння, і навіщо ці випробування, які відбуваються? І виявляється, що Господь покладає своє око на обраних своїх. Це заради них все відбувається, щоб вони і Він, Господь, були завжди зв'язані, бо всі обрані Його милі йому серцю, милі йому оку, і Він любить їх і проводить через ці випробування, нібито очищає. І знаєте, як сталь гуртується з перетопленням, переплавленням багаторазовим, так і всіх обраних він своїх проводить через це, щоб вони були, знаєте, без жодної примісі гріховності, жодної примісі нечистоти, але чистими-чистими були в єдності з Богом. Цю єдність він і показує, свою показує єдність. І обраний, хто хоче бути обраним, може обрати цей шлях, шлях теж єдності. Бо що б не сталося в нашому житті, наприклад, як ця війна, то Господь буде з обраними своїми навіть під час цих випробувань, смертельно небезпечних. І ви знаєте, все одно от є місце, яке мені, напевне, треба ще відкрилося, що це означає. А що таке мерзота запустіння, яка повинна настати там, де її не повинна бути? І ви знаєте, крім такого образу, що це може бути мій місце для храму Божого, яке є в мені. І тоді, коли замість того, щоб там Дух Святий обітав, да, це запустіння, а його там немає. Коли немає Духа, це є запустіння. А мерзота – це коли я туди свої пристрасті набрав. Пристрасті блуду, пристрасті вбивства, пристрасті заздрощів, пристрасті ненависті, пристрасті заздрощів і так далі.
Коли там оце мерзота є, то там і є запустіння, бо Духа Святого там з цією мерзотою не буде. І мені треба пройти через випробовування горнила світу цього, щоб я від того відмовився, очистив це місце, да, мерзоту свою, і запросив в то запустіння Духа Святого. І коли Дух Святий перебуде в мені, а Господь обіцяє, що Він каже, заради обраних своїх, то тоді і все відновиться. Тоді я той буду обраний чистий, який пройде через ці випробування і цього життя, і війде в Царство Небесне, яке і уготовано кожному з нас. Амінь.